І одного разу на ночному чергуванні не зупинилась машина. І коли ми її догнали, водій вийшов з машини і каже: не бийте мене, я віруючий. Ну як віруючий, ти чого не зупинився? А ну дихни. Тверезий, ну що з віруючого візьмеш? Їжджай. Він через годину приїжджає і привозить нам по Біблії дарує. Ну і на ту пору ми з напарником так думаємо собі, якби ми зловили п'яного, він би нам дав сто рублів. Цей трезвий дві Біблії подарив, Біблія сто рублів коштувала на ту пору. Оце щедрий, ти бачиш? Ну раз книга попала в руки, її треба перечитати. Я залпом прочитав всю Біблію. Він мене знайшов на дорозі, питає, може щось неясно, ти там читав? Та ні, все ясно, історія ізраїльського народу. Та ні, там може уважно. Ну ладно. Читаю ще раз, щось може я там пропустив. Прочитав, ну, нормально, про Ізраїль все описується. І пройшов час, на дорозі я зупиняв віруючих різних деномінацій. Ну, я ж Біблію читав, я знаю, що питати. Що не спитаю, все знають. Ну, правильно, неправильно, питаються сказати, що вони все знають. І одного разу на чергуванні їде автобус, весь такий розмальований. Я йому махаю зупинитися, а він махає, я зараз приїду. І поїхав. Говорю, нічого собі, куди ж ти дінешся на такому яркому автобусі, ти ж завтра знову попадешся. Через півгодини приїжджає, ось всі документи, вибачте, я винний, я віз групу прославлення, там евангелізація, я запізнювався. О, то ти віруючий, да? В яку церкву ходиш? Ну, сідай. Ми з ним півтори години спілкувалися, і коли я йому задавав питання, він мені каже, а я цього ще не знаю, бо я недавно в церкву хожу. І я говорю, ти знаєш, перший раз зустрів людину віруючу, чесно. Мені цікаво, в яку ти церкву ходиш, я теж хочу туди піти. І він мене запросив на служіння. Я прийшов, його не було, він десь в відрядження поїхав. Служіння пройшло, пастир не покликав на покаяння. Ну, я ж каяться йшов, ну не кличуть, ладно, слідуючий раз. Слідуючий раз став не скоро. В церкві не було музиканта, я і грав. Ми славили Бога, в нас все хорошо, я знаю Писання, там написано. Покайтесь, призовіть ім'я Господнє, будете спасені. Коли я буду бачити, що мені вже гаплик, от я зразу покаюсь. Ну, чого спішить? Сьогодні багатько так людей живуть, а я ще вспію. Мені ще рано, я потім. Приїжджають на Д Т П, люди загинули. І Господь показує, ну подумай, як вони встигли покаятися чи ні. Вони їхали, нікого не чіпали. Вилетів п'яний водій, розбив їхню машину, і вони загинули. Мабуть, не встигли.
Іду рано на роботу. Господи, дай сьогодні вкрасти більше, ніж учора. Кого не зупиню, всі гроші дають. Откриваю Писання. Нельзя служити двом господам. Богу і мамоні. І я говорю: Господи, якщо ти вибрав мене, щоб я тобі служив, ну якесь знамення покажи, щоб я точно знав, що мені треба все кинути. Ви знаєте, Бог, він дуже чудний. Буквально тиждень не пройшло, в нічний час не зупиняється машина, ми її догнали, зупинили. Водій показує на пасажира, що воно він старший, я не можу документи показати, машину не відкривають. Ну, ми зробили все як по закону. Поняті, свідки того пасажира нетверезого в райвідділ треба доставити. Ну і почалось. Прилетіли маски шоу, захопили райвідділ, спасають свого начальника. Ну, закрили ми заступника Служби безпеки України, генерала Біляєва. Через неділю я вже в ГАІ не робив, дякував Богу, Господь, оце знамення, хіба можна тобі не служити? Оце знамення Бог дав. І ви знаєте, я до цього часу дякую Господу, що Бог мене знайшов там, де я його не шукав. Сьогодні батько хто говорить, та Бог не всіх спасає. Бог спасає всіх. Ким би ти не був, що б ти не робив, Бог дає шанс кожному на спасіння. І дякую Богу за кожного з вас. Якщо ви ще сьогодні думаєте, що я встигну, ще мій час не настав, не відкладайте на завтра, бо завтра може не наступити. Особливо у нас сьогодні на Україні, коли йде війна, коли прильоти кожного дня. Тут сьогодні йдеш і до вечора можеш не дійти. То відкладувати на потім, що я встигну і покаюсь, тоді дуже, дуже прискорбно буде, коли ти будеш сидіти у пеклі, в вогні і думати, а чого ж я не зробив отой крок, коли пастир гукав на покаяння? Чого я відклав його на потім? Чому я не поспішив? Так що в кожного є шанс прийняти Ісуса Христа в своє серце сьогодні. Ну і заспіваю, якщо можна. Лишь два пути у каждого из нас. Сегодня каждый вправе сделать выбор, каким путем идти по жизни вам. Или к жизни вечной, или к вечным мукам. Покайся и живи, прими Христа ты в сердце. Покайся и живи, покайся.
Подумай, сколько раз тебя спасал и сколько раз тебя Он сохранял. А ты ни разу не пришел к Нему, чтоб выразить свое благодарение. Покайся и живи, прими Христа ты в сердце. Покайся и живи, покайся. Сегодня можешь Господу прийти, сегодня можешь сделать ты свой выбор, что в книгу жизни записал тебя. Приди, покайся и прими Христа. Покайся и живи, прими Христа ты в сердце. Покайся и живи, покайся. Слава нашому Господу! Можна ще, да? Дякую. Ви знаєте, молитва матері, вона має велику силу. І коли ви молитесь за своїх дітей, і сьогодні хочеться, звичайно, щоб вони прийшли сьогодні до Господа, щоб вони прийшли сьогодні і служили Богу. Бог чує вашу молитву. И когда скитался я по свету, негде было ночью переспать, ночевал в каком-нибудь сарае, вспоминая дом родной и мать. Мама, ты прости меня, родная, что я раньше к Богу не пришел. Говорил, что я его не знаю, но сегодня Бог меня нашел. И когда холодными ночами избивали где-то на пути, слышал голос я любимой мамы, что в молитве несся от земли. Мама, ты прости меня, родная, что я раньше к Богу не пришел. Говорил, что я его не знаю, но сегодня Бог меня нашел. И когда лежал в больничной койке, Вспоминая, как сюда попал, я услышал голос, что сегодня на молитву мамы отвечал. Мама, ты прости меня, родная, что я раньше к Богу не пришел. Говорил, что я его не знаю, но сегодня Бог меня нашел. Мама, ты молилась за меня день и ночь от моего рождения. Как мне жаль, что ты не дожила, когда Бог мне даровал спасение. Мама, ты прости меня, родная, что я раньше к Богу не пришел. Говорил, что я его не знаю, но сегодня Бог меня нашел. А сегодня я прошу у сына, чтобы он Бога в жизни не терял, чтобы не пошел моей дорогой. Очень долго Бога я искал. Мама, ты прости меня, родная, что я раньше к Богу не пришел. Говорил, что я его не знаю, но сегодня Бог меня нашел. Слава нашому Господу! Ви знаєте, у нас в началі повномасштабного вторгнення була окупація у моєму селі. Ну і у вас теж тут було. І цінності нашого життя, вони були переглянуті в один миг. Саме дороге, саме цінне, воно вміщається в одну руку. Якщо хтось не знає, підскажу. В одну руку вміщається все саме дорогоцінне. Взяв і повів. Оте, що можеш повести з собою, діти, онуки, ото воно саме цінне, все решта воно того не варте. Якщо Божа милість, Бог збереже майно, якщо то благословить, щоб у вас нове було майно. На все Господня воля. Хай Бог рясно вас благословить.
Летять лелеки здалеку додому, вертаючись на батьківський поріг, і ми вертаємось до рідного порогу, де нас чекає батько цілу ніч. Прийди, прийди до Бога, милий друже, вернись, вернись до батька, блудний сину. Господь давно чекає, коли ти гріх залишиш і прийдеш ти Богові служити. Хай всі роз'їхались, нікого не лишилось, хтось добровільно, може, хтось і ні. Лише лелеки, вони дуже вірні, не залишають рідної землі. Прийди, прийди до Бога, милий друже, вернись, вернись до батька, блудний сину. Господь давно чекає, коли ти гріх залишиш і прийдеш ти Богові служити. Бо для лелек немає перепонів, колючі дріти, навіть блокпости не заважають їм летіть додому з чужих країв до рідної землі. Прийди, прийди до Бога, милий друже, вернись, вернись до батька, блудний сину. Господь давно чекає, коли ти гріх залишиш і прийдеш ти Богові служити. Хай Бог благословить. Мы приходим к Богу грязными и грешными, Он нас одевает белыми одеждами, свою кровь за нас пролил, своей кровью нас омыл.
Чтобы ты спасенным был, Господь жизнью заплатил у Голгофы, у креста на колени я склонюсь, чтоб тебе воздать хвалу, мой любимый Иисус. У Голгофы, у креста на колени я склонюсь, чтоб тебе воздать хвалу, мой любимый Иисус. Ты подумай, чем воздашь за свое спасение, как по жизни ты пойдешь, получив прощение. Ты для Бога будешь жить или к греху вернешься вновь, как покажешь ты Ему свою чистую любовь. У Голгофы, у креста на колени я склонюсь, чтоб тебе воздать хвалу, мой любимый Иисус. У Голгофы, у креста на колени я склонюсь, чтоб тебе воздать хвалу, мой любимый Иисус. Слава нашому Господу!
Ну, ще проспівайте, щоб за серце взяло.
Можна ще. І ще можна.
Знаєте, <clears throat> чи ви звертали увагу, чи ні, я якось попав в Житомирській області, місто Коростишів є, там камінь добувають мраморний. І у них на кладовищі пам'ятники стоять вище мого росту, там ціла куча багато. І коли я проходив по кладовищу, я звернув увагу, одна молодь. Одна молодь. Я ніколи не звертав увагу в себе вдома в селі, але коли додому приїхав, аналогічна ситуація. Сьогодні дуже багатько молоді гине наркотики, всякий гріх, який веде до погибелі. І якось воно так, ну, трохи задіває. Захожу я в город мертвых, молодежь одна лежит, что им в жизни помешало, им бы жить еще и жить. Может, верную дорогу не смогли они найти, то наркотики, то водка, то греховные пути. Мы ведь раньше все грешили, но спасение нашли, когда Бога повстречали мы на жизненном пути.
Город мертвых очень быстро расширяется вокруг. Ты смотри, чтоб в это место не попал ты, милый друг. Образ жизни рассмотри свой, на каком сейчас пути, и подумай, может, с Богом будет легче на пути. Мы ведь раньше все грешили, но спасение нашли, когда Бога повстречали мы на жизненном пути. Слава нашему Господу! Сотворил все, все имеет плод свой пору, все творения прекрасны, я склоняюсь пред тобою. Ты прими благодарение за плоды все, что создал, за прекрасные творения. Ты прими благодарение, ты прими благодарение за плоды все, что создал, за прекрасные творения. Ты прими благодарение.